Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про раптовий поворот у Сполучених Штатах Америки, а також про те, що очікувати Україні. Розпочнемо з ситуації на фронті. З одного боку, за попередню добу без суттєвих змін на полі бою. Згідно повідомлень від Генштабу Зе Се У, відбулося понад п'ятдесят бойових зіткнень, російські окупанти продовжують штурмувати українські позиції. Проте, з іншого боку, є добрі новини, повідомлення від О К «Південь» про те, що маємо розширення плацдармів на лівому березі Дніпра. Важливо, що президент України Зеленський гучно повідомив про те, що Україна наразі знаходиться в дуже складному моменті. Але Росію можна зупинити геополітично та фінансово. Звісно, Росію, країну-агресора, можна і потрібно зупинити, потрібні рішучі дії від країн Заходу, країн-партнерів України, і в першу чергу Україні потрібна допомога. І от щодо допомоги Україні, є такі гучні новини зі Сполучених Штатів Америки. Американський телеканал Сі Ен Ен повідомив, що Трамп наказав республіканцям не голосувати ні за реформу кордону, ні за допомогу Україні, Ізраїлю чи Тайваню. Що Трамп хоче провести передвиборчу кампанію саме на цих гаслах в листопаді. Зазначається, що Дональд Трамп планує на цьому побудувати свою передвиборчу кампанію, звинувачуючи Байдена. А в разі перемоги на виборах дозволити Конгресу швидко ухвалити ці рішення, щоб приписати їх собі. На тлі цієї новини хочу нагадати, що у листопаді минулого року я казав про те, що з точки зору політичної, і що може таке бути, що насправді республіканцям і Трампу навіть вигідно, щоб не виділяти Україні великий пакет допомоги, щоб ситуація на фронті майже не змінювалася, а то й навіть дещо погіршувалася, тому що це будуть додаткові політичні дивіденди Трампу. І ми зараз бачимо, які заяви роблять республіканці, які заяви робить Трамп про те, чому, наприклад, не було виділено допомогу Україні ще в дві тисячі двадцять другому році у потрібних об'ємах, чому не була надана зброя відповідна у потрібних кількостях, навіщо було тягнути час та все інше. А зараз, зважаючи на те, що повідомляє американський телеканал Сі Ен Ен, цілком може бути така ситуація, що Трамп просто буде і далі блокувати виділення великого пакету допомоги Україні. Але я хочу нагадати, що президент США Байден казав про те, що він доб'ється виділення великого пакету допомоги Україні, тому все ж таки, незважаючи на такі новини, очікуємо рішення, очікуємо того, що Конгрес таки проголосує і великий пакет допомоги Україні буде виділений. Тому що зараз для нас це критично важливо.
Проте, я ще одну новину хочу у цьому випуску процитувати заяву Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великобританії, яку він зробив десять днів тому, а саме двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Він заявив про те, що він не вірить, що Трамп кине Україну. Джонсон нагадав, що на відміну від свого попередника у Білому домі Барака Обами, Дональд Трамп, він передав Україні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Також Джонсон каже про те, що щоб не говорили про президента Трампа, він не може повірити в те, що він не захоче увійти в історію, як президент, який залишив країну, якій він суттєво допоміг стати вільною. Зважаючи на характер Трампа, а також на те, що він дійсно дуже хоче війти в історію, зважаючи на його заяви, навіть після виборів президента США, яка б не була ситуація, якби вона далі не розвивалася, допомога Україні точно буде, але ми бачимо, що зараз ситуація політична в США складна, тому Україна розраховує в першу чергу на фінансову і військову допомогу від Європейського Союзу, інших країн, які не входять в Є С, зокрема, це Великобританія, це Японія, це Канада, інші країни, і на власні сили. Щодо допомоги від Є С є добрі новини, зокрема, повідомлення від міністра закордонних справ Литви, який сказав прямо, що наразі є хороші сигнали від Європейського Союзу щодо фінансової допомоги Україні в розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Крім того, є повідомлення, що у випадку чого Європейський Союз може обвалити економіку Угорщини, якщо вона не підтримує пакет допомоги Україні. Про це повідомляє британське видання «Фінансовий час». І ще що цікаво, сьогодні ввечері були повідомлення про те, що Угорщина не проти, що вона не буде блокувати. А я також ще казав про це у листопаді минулого року, що у Європейського Союзу, у країн-лідерів є економічні важелі, і вони насправді дуже суттєві. І при великому бажанні навіть однієї Німеччини у Орбана не буде ніякого іншого виходу, ніж розблокувати цей великий пакет допомоги. І зараз ми бачимо таке повідомлення у британському міжнародному виданні «Фінансовий час», що так воно і є. І Орбана чітко попередили про наслідки, і він розуміє ці наслідки. Навіть те, що з'явилася ця новина, що Є С може обвалити економіку Угорщини, вона навіть вплинула на е, валюту Угорщини. Курс її дещо знизився. Щодо допомоги Україні у військовому плані, і в першу чергу Україні потрібні снаряди, потрібні ресурси.
Я тут хочу кілька новин процитувати, зокрема сьогоднішню, про швидкі темпи, про те, що німецька корпорація Rheinmetall будує новий завод з виробництва боєприпасів для безперебійного постачання до України. Є офіційні заяви. Причому цей завод буде побудований за кілька місяців, дуже швидкими темпами. Також я хочу нагадати новини, які були кілька тижнів тому, зокрема від середини грудня, про те, що Фінляндія вирішила вдвічі збільшити виробництво важких боєприпасів. Є повідомлення від жовтня минулого року, що Данія відновлює виробництво боєприпасів на заводі Північній Ютландії. Є також повідомлення і новина сьогоднішня, що Нідерланди скеровують вісімдесят сім мільйонів євро на артилерійські снаряди для України. Тобто країни Європейського Союзу, вони зараз почали, почали активно працювати над тим, щоб забезпечити Україну боєприпасами, в першу чергу снарядами. Але, на жаль, це займає час, і Україні, як мінімум, перших кілька місяців цього року буде вкрай важко. Але що стосується оборони, то на оборону у нас снарядів точно вистачить. Щодо наших власних спроможностей і нашого військово-промислового комплексу. Я хочу процитувати нещодавню заяву президента України Зеленського, який повідомив про те, що українське виробництво зброї та снарядів демонструє позитивну динаміку. Останні кілька тижнів було багато новин, повідомлень, заяв. І були заяви від президента України, від міністра Камишина, який курує розвиток В П К, були заяви від Укроборонпрому, від інших підприємств. В цілому зараз наш військово-промисловий комплекс дуже динамічно розвивається. І для його розвитку потрібні, звісно, кошти. Тому очікуємо прийняття рішення Європейським Союзом і виділення таких великих траншів фінансової допомоги. Є ще заява від Міноборони, що ціль на цей рік – це збільшення виробництва зброї. О П К може стати локомотивом економіки. О П К не може, а повинно стати локомотивом нашої економіки. А після нашої перемоги ми будемо мати такий потенційний експортний потенціал. Щодо новин на цій московській недоімперії. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють гучну заяву Патрушева, який закликав готуватися до довгої війни з Заходом. Він заявив про те, що начебто англосакси ведуть проксі-війну з Росією. І ця війна не припиниться навіть після закінчення гарячої фази. Нагадаю, що Патрушев – це секретар Ради безпеки Р Ф, і він реально має вплив на прийняття рішень Кремлем. Коли я почув цю заяву, побачив, що я хочу сказати. Те, що Патрушев начебто воює з англосаксами, то на цьому фоні я хочу нагадати, що на Російській Федерації сімнадцятого грудня були такі гучні новини про те, що депутат Держдуми та генерал Еф Ес Бе написали статтю про боротьбу росіян і рептилоїдів.
Щодо рептилоїдів, то це така теорія є, теорія заговору, чи як її назвати, що начебто на Землі живуть рептилоїди, які зовнішньо схожі на людей, але мають на сто відсотків інші гени та все інше, така конспірологічна теорія. І багато хто, наскільки я розумію, в Кремлі в неї вірить. Ще є одна новина від минулого року, від двадцять восьмого липня, про те, що Медведєв назвав шість західних політиків рептилоїдами. Тобто те, що в Кремлі таке відбувається, те, що робить такі заяви Патрушев, Медведєв, генерали російські, депутати, тут дивуватися не варто, тому що вони перебувають в такому психічному стані. Ну, ця їх манія величі, цей великодержавний імперський шовінізм, я вже казав про те, що насправді Москва, вона вибудовує так російське суспільство, що це все дуже схоже на таку велику секту. І не потрібно думати про те, що ті, хто керують Російською Федерацією, що вони дуже сильно відрізняються від простих людей. Я маю на увазі в психічному вимірі. Ні-ні, на них це все також впливає. Ще щодо новин на Російській Федерації, це заява пропагандистки Маргарити Симоньян, яка в ефірі телеканалу «Росія один» почала з такою посмішкою єхидною розповідати про те, що начебто Третя світова все ж буде. Тобто вона сподівається на Третю світову. І при цьому вона, знову ж таки, підкреслюю, сподівається, що оскільки у Російської Федерації є ядерна зброя, то, типу, нічого не буде в Москві. Російські реалії. Євросоюз продовжив санкції проти Р Ф ще на півроку. Також є сьогодні повідомлення, що Європейський Союз, лідери країн Є С вже прийняли рішення, що передати Україні доходи від російських заморожених активів. Це один з перших кроків до того, щоб було прийнято рішення про передачу заморожених активів Р Ф Україні. Санкції насправді діють, зокрема, я багато разів казав про російську цивільну авіацію, і сьогоднішня новина про те, що у трьох літаків найбільшої приватної авіакомпанії Росії відмовили двигуни під час рейсів. А закінчимо цей випуск на такій новині, очікуваній, до речі, з Російської Федерації. У Білгородській області російські літаки впустили дві авіабомби. Мова йде про авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, і таке слово «впустили». Російське Міноборони розповідає про те, що начебто був такий неконтрольований скид, і таких новин ще буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.